Всім привіт! Сьогодні буде на огляді два, ой, три мода. Якщо вам, якщо вам сподобалось, ставте лайки і, ну, просто ставте лайки. За бажанням. Можете і на канал підписатися, теж за бажанням. Перший мод. Openable Cabinets. Дозволяє все відкривати. Дверки, ота і такі дверки. Можна відкрити ці дверки, ці шуфлядки. І тут можна від... відчинити. І тут можна від... відчинити двері. І тут, ось тут від... це все можна відчинити. Правда, шуфляди не відчиняються. Оце все відчиняється, і, а тут і відчиняється. І так нічого нема толком. Другий мод. Old Windows називається він. Лівою кнопкою миші нажимаєте, шукаєте тут десь тригер має бути. І ой, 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 прикольно. Можна і так реально. Ось так відкривається воно. Ну і друге теж відкрив... відчиняється. Є ще жалюзі.
А це ще що таке? Ага. Угу. Така що штука тут є теж така. Є ще ось такі тут штучки. Відчиняємо. Проходить скрізь телевізор. І тут є отакі жалюзі. Закривається. Зачинилось. Зачинилось. І можна ось так вверх підняти, щоб було видно. Ну і вниз опустити теж. Ну, ось такий от мод. Це на всіх вікнах працює це. Дев'ять як чисто, як сучасні. Теж відкривається. Ось відкривається, ось. Ну і жалюзі. Теж піднімається вверх, складається. Ну і піднімається. Ну, ось такий от мод.
Voi vittujen kevät. Kevät.
Ну і ще третій мод. А я не знаю, чи зараз тейм відкритий.
Voi vittu.
Не, закритий.
Saatana.
Зараз. Ну, він скоро відкриє, відчиниться. Розумієте, типу, що воно йде.
Не, відкриється. Відчиниться. Має зараз відчинитись. Я провірю. Ой. Відчиняється так довго. Зависло. О, відлагало. Ну, все відкрив. Ну, тепер можу показати мод. Називається він Expanded Shop.
Vittujen vittujen vittu.
О, то можна купити і це, це, і це, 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 це можна купити, це можна, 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 це можна. Так і це можна купити, і це можна. Це можна купити, і це можна купити. Ну, таке тисяч можна.
Vittujen vittujen vittu.
No mitä helvettiä?
Ну, це не використовується нічия, ніяк. І це ніяк не можна використати, і це не використовується. І це не використовується, і це не використовується. Ось. А ось це все можна використати. Допустимо. Ну і, і це не використовується. Допустимо, ковбаска, я знаю, нажали, там з'їли кусочок, поклали в холодильник. Кстати, це можна розпакувати, а так воно нічим теж не потрібне. О, можна молочко, бутермілк випити, кефір. Що ли? В погляді поганий кефір, що ли? Це я випадково купив. Можна це використати. Тільки воно не поможе, це просто від комарів. Це штуковина. Можна це відкрити і з'їсти. Можна це випити. Це можна навіть загріти. Ну, можна і так з'їсти. Правда, бути обережним, що вона різко піднімає стрес.
Ні, ну те, що пише з обох сторін цю штуку, ну, до якого там числа чи що. Ну, от теж з'їсти можна. Це гороховий суп. Треба теж перевернути. Теж можна з'їсти, але якщо перевернете, то воно вильється. Ну, всім па-па, всім па-па. Ну, був такий невеликий огляд трьох модів.